Ну невже, щоб поприбирати, необхідно усе винести з кімнати? А може, з цим впорається супергерой? Чуєш, а що буде, якщо потягнути за червоний гачок? Бездротовий пилосос стік Rowenta потужний і маневрений. З ним не потрібна суперсила, бо гнучка конструкція дозволяє прибирати будь-де, не нахиляючись. А з лед підсвіткою на щітці ви не пропустите жодної пилинки. До речі, конструкція Flex розрахована до тридцяти тисяч згинань, тобто на вісім років експлуатації. Дисплей з панеллю керування також додає зручності у користуванні. Крім регулювання потужності, він показує залишок заряду батареї та появою літери F сповіщає про необхідність очищення фільтра. Максимальна потужність всмоктування до двохсот повітряних ват і різні режими гарантують виняткову ефективність. У режимі авто це розумна потужність з автоматичною адаптацією до типу підлоги. Для великої кількості пилу та бруду необхідне посилене всмоктування, тому вмикайте опцію Boost. Актуально, коли щось розсипалося або розбилося, і треба швиденько замісти сліди. Бувало у вас таке? Вибір режиму впливатиме на час роботи. В еко-режимі акумулятор тримає заряд близько години, а в режимі Boost усього п'ять хвилин. З пилососом Rowenta можна скоротити час прибирання вдвічі завдяки високоефективній миючій насадці. Вона призначена для одночасного використання пилотяга та миття. Конструкція трансформер і комплектація різними щітками дає змогу якісно очищати не лише підлогу, а й будь-які поверхні. Напишіть у коментарях, якщо ви той самий тип людей, який під час прибирання не пропускає жодного міліметра. Цей набір вам точно сподобається. Ба більше, його можна отримати у подарунок. Про умови конкурсу розкажу пізніше, тому дивіться огляд до кінця. Міні-турбощітка знадобиться, щоб зібрати шерсть домашніх улюбленців. Щілинна насадка або довга гнучка допоможе дістатися важкодоступних місць. А ось ця щітка прибирати м'які меблі. Вертикальний стік легко перетворюється на портативну ручну модель. Тому можна навести лад в салоні авто, дістатися карнізів чи поверхонь високих шаф. Пилосос оснащений циклонною системою фільтрації. У процесі прибирання повітря з пилом закручується у вихор і частинки сміття осідають у контейнері. Випускний хеф-фільтр затримує мікрочастинки. Як результат, система на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків очищує повітря від дрібного пилу, алергенів і пилових кліщів. Знімний пилозбірник контейнерного типу доволі місткий, його легко очищати і мити.
Фільтри також можна мити, але важливо, щоб усі елементи повністю висохли до наступного використання. Для зручного зберігання та заряджання є док-станція. Кріпиться до стіни на висоті мінімум сто сорок п'ять сантиметрів від підлоги. Завдяки такому вертикальному паркуванню пилосос завжди буде у вас під рукою.
А тепер, як і обіцяв, умови конкурсу, щоб отримати пилосос стік Rowenta у подарунок. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на питання, як часто ви пилососите вдома? Конкурс триватиме десять днів з восьмого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможця або переможницю буде обрано за допомогою рандомайзера. Умови прості, тому не відкладайте те, що можна зробити прямо зараз.
До зустрічі на наступних оглядах!